На руках георгіївські ленти, на груді георгіївські ленти, і це просто йшла група вже їхньої розвідки, десь чоловік 11. Я що встиг, це пустити чергу саме по цьому першому, якого я помітив, впав на спину в окоп з криком, що там не дуже гарні люди. І ми їх зустріли просто шальним таким ливнем, напевно, свинцю. Були в той же ж період перестрілки вогами, вони нас питали, намагалися все ж таки приглушити, і вони зробили велику помилку. Вони крикнули «Здавайтеся». І в цей період, ну, у мене була одна граната, я на неї поглянув, і в мене така думка пробігла лишити її для себе, тому що, ну, я тут до останнього в полон я не здамся, чи подарувати все ж таки цим добродіям, які прийшли в гості. І мій флешмоб підхопили, напевно, всі хлопці, тому що в кожного по одній, по дві гранаті було.